Всім привіт, дорогі друзі! Повертаємось до українського клубного футболу вже після того, як наша збірна пробилася до чемпіонату Європи 2024, який пройде в Німеччині. І сьогодні ми анонсуємо 22-й тур чемпіонату України. Він буде повним, розбитий на 3 ігрові дні. В суботу буде 3 матчі, в неділю 4 матчі і один матч винесено на понеділок. Як завжди, буду робити прогнози на ці всі ігри. Ну і від вас буду чекати в коментарях прогнози. Анонс на 21-й тур був, а сам огляд не вийшов. А на 22-й тур анонс готується і планується. Тому обов'язково залишайте свої прогнози. Мої ж ви отримаєте вже в цьому відео. Ну і як завжди, ми обговоримо найцікавіші новини, які передують цьому туру чемпіонаті. Тому, друзі, перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Я думаю, що сьогодні буде дуже цікаво. Перед тим, як ми перейдемо до першого матчу для прогнозу Оболонь Шахтар, він буде відкривати цей 22-й тур, давайте розглянемо таблицю, тому що огляду у нас на 21-й тур не було, тому трошки пропустили. Але ще був один недограний матч. Матч, який догравали от на тижні, буквально Минай грав проти ЛНЗ, де Минай сенсаційно, як на мене, переміг. І зараз ви подивіться, що в таблиці доволі непогано команда Любеновича виглядає в плані боротьби за виживання. Навіть до Вереса там залишається 3 очки, тобто команда набрала хід. В цьому році вони вже 2 рази змогли перемогти. Ну, зверху в нас нічого поки що так глобально не змінилося. Шахтар, як завжди, перший, вони в найкращій формі. Динамо в теж непоганій формі, але я думаю, скоро вони переженуть і Дніпро-1, і, скоріш за все, Кривбас, якщо вдасться. В середині турнірної таблиці ми бачимо, що Олександрія зараз уже підтискає в команд, які знаходяться саме там. Ну, а так глобально поки що змін немає, можливо, після 22-го туру будемо констатувати вже протилежне. Ну і давайте ближче до матчу Оболонь Шахтар, друзі. Тут Шахтар, звісно, повинен перемагати без сумнівів. Хоч і Оболонь зараз після ейфорії, після перемоги над там топ-5 нашого УПЛ, Поліссям 1-0 Оболонь змогли перемогти якраз в 21-му турі. Шахтар теж очків не втрачав, обіграли Минай 2-0 перед збірною, перед збором на матчі проти Боснії і Ісландії. Якщо дивитися очні протистояння цих команд, ми бачимо, що Шахтар, ну, завжди фактично перемагає, там товариські матчі навіть були розгромні, але в чемпіонаті не так легко давалося Шахтарю навіть раніше перемагати Оболонь. 1-0, 2-0 тільки були рахунки, востаннє вони перемагали в вересні 1-0 тільки команду із Києва. Тому я думаю, що цей матч він повинен бути, в принципі, цікавим, тому що Оболонь доволі непогана контратакувальна вертикальна команда при стандартах дуже небезпечна. В Шахтарі завжди були проблеми з цим, але я не думаю, що в Шахтаря в цьому матчі конкретно будуть проблеми саме з результатом в матчі проти Оболоні. Тут я прогнозую доволі впевнену перемогу Шахтаря з рахунком 1-3, але думаю, що Оболонь все-таки проблеми деякі створить нашому лідеру чемпіонату. Звісно, потрібно враховувати, що футболісти Шахтаря деякі, які грали за збірну, вони зараз будуть, ну, можна сказати, трошки втомлені, тому що дійсно віддали всі сили, особливо ті, хто грали в основному складі. Бондаренко, Криськів, ми знаємо, що вони були на травмі, але вони начебто вже відновилися і будуть готові грати проти Оболоні. Тому більш-менш укомплектований склад, можливо, буде певна ротація збірників, але в будь-якому випадку, я думаю, Шахтар нічого не втратить. Там вони готувалися до цього протистояння, і іноземці всі готові виходити на футбольне поле. Тому прогнозую перемогу Шахтаря. Далі в нас матч невдах. Полісся Чорноморець. Як ви бачите, в цьому турі у нас фактично всі матчі будуть транслюватися на УПЛ ТВ. Єдиний матч Зоря 1925 буде на Уніані. А так всі матчі можна переглянути на різних OTT платформах. Так от, Полісся Чорноморець – це протистояння, ну, можна сказати, невдах останніх матчів в нашому чемпіонаті, тому що ми бачимо, Полісся зараз результати не йдуть після звільнення, після того, як Калітвінцев пішов з команди, прийшов Шищенко, результати не прийшли. Ми бачимо, Оболоні програли, да, там була червона картка, можна сказати, але в будь-якому випадку результат треба видавати. Та сама навіть гірша ситуація зараз в Чорноморця, там немає звільнень, але вони працюють з тим матеріалом, який є зараз в команді. Григорчук намагається якось вибудувати систему вже в кінці цього чемпіонату, але поки що не виходить, одні програші, причому проти різнопланових суперників. Тут були і Динамо, і Верес знизу турнірної таблиці, і Середняк, Ворскла, але всім програють, і програють мінімально. Видно, що Чорноморцю десь не вистачає і в реалізації, і впевненості в собі нема, тому що немає результатів, тому треба змінюватись. Я думаю, що ця пауза на збірні дала змогу Григорчуку, можливо, розібратися в команді. І на цей матч, друзі, я роблю прогноз такий, що буде нічия 1-1, результативна нічия, тому що зараз видно, що Шищенко це, скоріш за все, варіант тимчасовий. Напевно, влітку Буткевич буде шукати іншого фахівця. Не виключено, що якраз Григорчука. Можливо, навіть Григорчук зараз зіграє проти своєї майбутньої команди. Мені здається, що він якраз підійшов би під Полісся, під той вибір виконавців. Я думаю, Григорчуку було б там самому цікаво попрацювати в такому проєкті. Ну і ми бачимо, що Чорноморця там уже видавлює Григорчук всі соки з тих футболістів, і більшого витягнути з них він поки що не може. Полісся, ну, хороші амбіції були перед сезоном, звісно, заходити там в топ-3 не виходить. Є ще Кубок України, тому я думаю, що будуть такі от нестабільні результати в Полісся, так само, як і в Чорноморця. Тому нічия в цьому матчі 1-1. Далі останній матч суботи. Друзі, у нас Верес Кривбас. Протилежні команди, тому що Верес бореться за виживання, Кривбас намагається боротися за чемпіонство. Верес ми бачили, що зіграв один товариський матч, коли збірна грала, це якраз 23 березня, зовсім недавно вони програли.
3-1 з таким рахунком. В Кривбаса останній матч чемпіонату був проти Колоса, доволі складний матч, але змогли перемогти важку команду, таку Вишняка. В Вереса ж, знову ж таки, теж хороший результат був в останньому турі. Вони перемогли теж мінімально 0-1 саме Чорноморець. І начебто це повинно принести впевненість, тим більше перед цим вони зіграли 1-1 проти Динамо. Хороші результати, але ми розуміємо ресурс зараз, ресурс, який є в Вереса, який є в Кривбаса, не порівняти, звісно. І Кривбас може ротувати склад більш-менш якісно. Хоча зараз от, ну, мені сподобався нападник, якого знайшли саме, не знаю, там із структури Вереса, хто шукав, скаути, Мрваєвич, фактично в кожному турі забиває. Це попри те, що команда там небагато м'ячів в основному в кожному турі має, але він знаходить моменти і їх реалізовує. Останній матч між ними відбувся 17 вересня, і тоді Кривбас переміг мінімально 2-1. На цей же матч я роблю прогноз, друзі, що Кривбас переможе з рахунком 0-2. Думаю, що Вернидуб підготує команду якраз під кінець чемпіонату. І дійсно Кривбас зараз виглядає одною з найстабільніших команд. Якщо ми не беремо там Шахтар і Динамо, це окремо ці команди треба виносити, беремо всі інші, то серед всіх інших Кривбас дійсно виглядає доволі стабільно. Я думаю, що ця пауза на збірні, вона теж дала можливість Вернидубу розібратися в певних нюансах, які десь не виходили на футбольному полі. Тому прогнозую таку легку перемогу, і Кривбас, я думаю, буде далі крокувати і намагатися створювати конкуренцію і Шахтарю, і Динамо за чемпіонство. Тому 0-2. Переходимо до матчів неділі. Минай Олександрія, друзі. Ну і тут от така сенсаційна команда в 24-му році, можна так сказати, тому що в Минай там покинули дуже багато футболістів. Прийшли теж низка гравців, фактично там за пару тижнів команда збиралася і дають більш-менш непоганий результат. Навіть проти сильних команд показують хорошу гру проти Дніпра 1, ми пам'ятаємо. Обіграти 19-25 Скрипника теж непогано. Останній тур ЛНЗ обіграли 1-2. Дійсно, команда Любеновича може знаходити оці моменти. Їх в них може бути небагато, але вони їх реалізовують. Якщо їм дають створювати в останній третині поля, вони намагаються забивати. І проти ЛНЗ вони показали, що ЛНЗ команда теж зібрана, в принципі, з нових футболістів у 24-му році. Там основа в центрі захисту змінилася, в півзахисті там багато нових футболістів, форвард новий. Тобто там зараз іде теж процес побудови, але Минай ми бачимо, що краще підлаштовується під суперників. Що можна сказати і про Олександрію, вони теж непогано стартували в цьому сезоні. Якщо навіть брати матч Шахтаря, де вони мали б отримувати 0-0, але в кабінеті програли, тому що не заявили футболіста. І можна сказати, що Олександрія теж в цьому сезоні не програвала, по-чесному. Да, в них була нічия з Зорею, але потім перемоги над Поліссям і Ворсклою. Це серйозні команди по міркам чемпіонату України. Тобто Олександрія дійсно вирівнює. І Ротань дає дійсно хороший, ну, скажімо так, дав хороший буст команді саме в 24-му році, провівши хороші збори. Востаннє між собою вони грали теж в вересні, з рахунком 1-1 зіграли. І, до речі, останні два матчі в них з таким рахунком завершилися. І на цей матч я прогнозую нульову нічию. Таке частенько буває з Олександрією. Ну, я маю на увазі нічийні результати, дійсно. І чому так? Тому що в Олександрії багато футболістів грали в олімпійській збірні, їздили з Ротанем грати проти Японії. Тобто багато футболістів будуть не, ну, функціонально не в найкращому стані, тобто їм треба буде певна пауза і відпочинок. І я думаю, що це може повпливати саме на цей матч, що і імена зараз на піднесенні, вони будуть, скоріш за все, грати другим номером, намагатись при стандартах, при контратаках знаходити свої моменти. Олександрія буде володіти м'ячем, але певна втома є у цієї команди. Звісно, в Олександрії є низка футболістів, які виступають саме в молодіжній збірній. Тому я думаю, що тут буде нульова нічия, яка зачасту буває в Ротаня, і це нормально. Це наш чемпіонат, тут кожна команда буде втрачати очки. І Шахтар, і Динамо, впевнений, в подальшому їх теж будуть втрачати. Далі переходимо до не менш цікавого матчу. Це Зоря Металіст 19-25. Скрипник буде грати проти своєї колишньої команди. І ці команди дві знаходяться дуже близько турнірної таблиці. Тобто вони зараз борються за виживання. Особливо в 19-25 ситуація дуже погана. Я вважаю, от Скрипник прийшов, нема перемог. Є нові футболісти. Він взяв за собою, знову ж таки, Юрченка, там привів Гармаша, плюс змінив схему, грає в ромб. Але це поки що не приносить ніяких дивідендів команді Скрипника. В Зорі ситуація начебто повинна бути більш стабільна, тому що ми пам'ятаємо останній матч луганської команди, де вони зробили демарш перед матчем Динамо, ну і там фактично напіврезервним складом грали проти киян, і звісно, що програли 2-0. Зоря втратила очки, але начебто зміг Геллер якось домовитися з цими футболістами, і вони, оці гравці, яких не було в заявці на матч Динамо, вони точно вже будуть на матч проти 19-25. Тобто я надіюся, що буде найсильніший склад, і на мотивації ця команда все-таки буде намагатися зберегти прописку. І, звісно, якщо враховувати рівень тих футболістів, які є в Зорі, і рівень футболістів 19-25, Зоря тут є фаворитом, звісно, безумовно. Але команді Скрипника дуже потрібен результат. Я думаю, що, можливо, Скрипник навіть відійде від своїх ідей на даний момент для того, щоб дати результат. Тим більше Скрипник, ну, деяких футболістів з цієї Зорі знає, хоч там багато вже змінилося після його відходу, але саму систему він повинен розуміти. І я думаю, що в цьому матчі ми побачимо результативну таку нічию, цікаву, з рахунком 2-2. Думаю, що ми побачимо доволі гольовий матч. Між собою, до речі, вони востаннє грали і 19-25 тоді виграв 2-1, це було в вересні 23-го року. Але зараз зовсім інша ситуація, і думаю, що переможця ми в цьому матчі не побачимо, але побачимо забиті м'ячі в дві сторони. Далі доволі конкурентний матч Ворскла Динамо Київ, друзі. Динамо, звісно, треба набирати очки, особливо після того, як вони втратили очки з Вересом. Ті 6 захисників грали і в кінці гри пропустили. Останній матч вони якраз обіграли Зорю. Ворскли ж була хороша серія з двох перемог. Потім сталася Олександрія, яка змогла зупинити Ворсклу. І зараз київське Динамо. Чесно кажучи, от по грі, якщо говорити, да, давайте подивимось. Останній матч 2-0, тоді Динамо перемогли востаннє. І загалом, ну, доволі такі складні матчі у Динамо проти Ворскли останні були, але ми розуміємо контекст. Зараз Ворскла, як на мене, знаходиться, ну, в перебудові, прийшов Долганський, але особливо якоїсь структури гри ми не бачимо. Ми бачимо індивідуальні якісь дії там від Мякушка, від Кане, можливо, від форвардів, які можуть десь замкнути. Але цілісної гри, якоїсь домінації на футбольному полі, особливо проти більш слабких суперників, немає. І Динамо Київ, от після збірної, там фактично кияни не грали ж за збірну, можна так сказати. Шапаренко сидів, Бущан сидів, в центрі захисту ніхто не грав, Попов не грав, да? Тобто вона теж не грав. Вони свіжі. Київське Динамо після збірної навпаки будуть свіжими. І я думаю, що Ворскли шансів тут немає. Чесно кажучи, от дуже сирувата команда. Я не думаю, що Долганський зможе побудувати тут якийсь суперфутбол, тим більше маючи хороших футболістів. В нього дійсно непогані виконавці під рукою. Але поки що зв'язати якусь цілісну гру не виходить. В Динамо ж є, звісно, клас футболістів, є непогані гравці, які можуть вирішувати долю епізоду. Тому я ставлю на цей матч, що Динамо переможе 0-2. Думаю, що це буде впевнено і, скоріш за все, Динамо закриє цей матч без пропущених м'ячів. Далі у нас протистояння Колоса і Дніпра 1. Ну, я очікую, по-перше, в цьому матчі невелику кількість м'ячів. Це по-перше. По-друге, звісно, не дуже виразної гри. Як завжди, в матчах Колоса вони в домашню гру будуть грати. І Колос зараз в середині турнірної таблиці, результати зараз не дуже, вони програють. Попри те, що Колос, ну, дійсно непогано захищається, але, ну, не можуть зараз дати хороший результат, навіть нічийних матчів нема. В Колоса дійсно серія з поразок, уже трьохматчева йде. В Дніпра 1 теж не все так добре. За 5 матчів останні вони тільки один раз обіграли Оболонь, тобто це аутсайдер чемпіонату, з усіма іншими 3 нічиї і поразка проти Руха. В Дніпра 1 є втрати очок. Ми розуміємо, що і Колосу начебто очки треба, щоб не падати нижче свого рівня, тому що там начебто і Зоря зараз буде піджимати, і, звісно, Олександрія, Чорноморець недалеко. Дніпро 1 теж розуміє, що треба не відпускати далеко Кривбас, Шахтар, Динамо і не підпускати Рух, там Полісся, тому що будуть проблеми. Дніпро 1, якщо далі буде втрачати очки, то, звісно, команда впаде нижче навіть четвертого місця. Тому що Динамо претендує, Рух хоче претендувати на ці всі місця, і це дійсно буде дуже конкурентний матч.
Давайте подивимося, от якраз останні протистояння. Колос програв Кривбасу в останньому турі 1-0, а Дніпро-1 зіграв нічю з ЛНЗ. ЛНЗ, який, Черкаський ЛНЗ, який програв Минаю, ось буквально в перенесеному турі. Між собою грали якраз в останнє вересні 1-1, тоді був рахунок. І, чесно кажучи, я не бачу передумов, щоб рахунок змінювався і в цьому матчі. Ставлю на те, що Колос і Дніпро-1 зіграють в ті ж самі 1-1, які були в вересні. Думаю, що не виявлять переможця. Дніпро-1, можливо, отримає на лавку запасних підсилення. Там, по-моєму, повинен відновитися від травми вже Лєднєв, Третьяков. Повинні повернутися. Це підсилення, але в якій вони формі? Чи встигли вони набрати цю форму? Подивимося. В будь-якому випадку, я не думаю, що прямо з цього туру там Лєднєв чи хто інший, там Третьяков з'являться на полі і понесуть команду вперед, зроблять результат. Тому і Колос. І Колос дуже якісна команда, хороший голкіпер, хорошого голкіпера мають, непогану ланку атаки при стандартах, знову ж таки. Тому будемо дивитися. Я прогнозую тут результативну нічию 1-1. І останній матч в цьому турі, який винесений на понеділок. Рух ЛНЗ Черкаси, друзі. Хороший матч, я очікую, тому що Рух зараз претендує дійсно на топ-5. Вони зараз там і знаходяться вище, ніж ЛНЗ. В ЛНЗ 25 очок, у Руха 36. І, звісно, тут ми побачимо вже, ну, що не так в черкаської команди, тому що начебто пішли результати, потім знову програли. Дві нічиї. Зараз програш проти Миная, одного з аутсайдерів, чи головного аутсайдера цього чемпіонату, давайте говорити, як є. І зараз матч проти Руха. Рух — це команда, ми знаємо, дуже інтенсивна, і ЛНЗ буде складно. Скоріше за все, першим номером буде грати Рух, хоча ЛНЗ намагається теж в деяких матчах, ми бачили, контролювати м'яч і брати ініціативу в свої ноги. Там є хороші флангові футболісти, той же Наумець і Пасіч, який добре підключаються, мають швидкість, але це більше про контратакувальний футбол. Рух, ну, теж може зіграти в контратаку. Тут все буде залежати від того, наскільки швидко заб'є Рух. Тому що ми бачимо от останні матчі Руха, да, в останній грі, до речі, вони знищили просто команду Скрипника 19-25 1-4. Якраз 21-й тур, якого я не дивився це протистояння, але перед цим вони вигравали на початку матчу свої матчі. Тобто Рух забивав перші 5 хвилин і далі сідав захист і грав на контратаках. При цьому, не пропустивши жодного матчу, закривали свої ігри. В цьому матчі, друзі, ну, цікаво буде подивитися, чим завершиться це протистояння, але я віддаю перевагу все-таки Руху. Вдома, в Львові будуть грати, я думаю, вболівальники прийдуть, команда, ну, виглядає більш якось зіграно, ніж ЛНЗ, тому що от прийшли новачки, чесно кажучи, поки що жоден новачок ЛНЗ мені не дуже сподобався. Ні центральні захисники, там Яшарі прийшли, да, там Арат Бар, Бесала, поки що от Бар забив Минаю, але знову ж таки там команда програла, хоч уже перший м'яч є у цього новачка. Форварди не забивають, це велика проблема зараз для ЛНЗ. Тому тут подивимося, наскільки стабільна буде команда. Але я от так бачу, що ЛНЗ буде плавати всередині, десь там з 11 по 7 місце. І, скоріш за все, через тур буде там то вигравати, то нічия, то поразка. І, скоріш за все, ми от конкретно в кінці цього сезону цілісний ЛНЗ, зрозуміле ЛНЗ ми не побачимо. А от Рух, в нього вже є певна гра, і є напрацювання, і є розуміння, куди команда рухається. Тому що в ЛНЗ завдання, ну, закріпитися всередині. А в Руха все-таки я бачу, що завдання стоїть бути вищим. Вище десь зайти, спробувати в топ-5, де вони зараз знаходяться. І тим більше на фоні втрати очок Полісся ідеальний шанс зараз Руху зачепитися за Єврокубки. Тому ставлю 1-0 на львівську команду. Ну і ось підсумкова таблиця моїх прогнозів, друзі, на всі матчі. Тепер я буду в кожному анонсі ось таку таблицю в кінці відео давати, щоб ви могли порівнювати не просто там мої думки, да, а прям рахунок. Я буду з вами змагатися по прогнозам. Теж буду собі ставити плюс, якщо я десь вгадав, мінус, якщо не вгадав. І, можливо, в мене вийде в цьому турі, ну, вийти там в топ прогнозистів наряду з вами. Тому, друзі, залишайте теж свої прогнози обов'язково в коментарях на цей тур. Подивимося, скільки матчів ви зможете вгадати і скільки рахунків, можливо, в цих матчах теж зможете спрогнозувати. Ну а зараз давайте розглянемо коротенько декілька новин, які я виділив для цього анонсу. Розпочнемо з того, що Шахтар відмовився продавати Кевіна Келсі в МЛС. В одного із лідерів МЛС, друзі, відмовили продати. Прийшла офіційна пропозиція саме в Шахтар по Кевіну Келсі. Її робив американський клуб Цинциннаті, який лідирує зараз у східній конференції МЛС, випереджаючи Інтер Майамі. Тобто ми розуміємо, що це серйозний колектив. Особливо МЛС зараз, ну, намагається підійматися в статусі. Але 19-річний нападник, ми розуміємо, що зараз хоч і не є в обоймі основних там прям футболістів Шахтаря, він в основному виходить з запасу, і в останніх матчах ми взагалі його не бачимо, якщо чесно, на позиції форварда. Але в будь-якому випадку, я думаю, що Шахтар бачить в ньому перспективу, вони його взяли там менше, ніж за мільйон. Я думаю, що якраз оцей американський клуб пропонував кілька мільйонів. Але Шахтар бачить в ньому перспективу, тим більше зараз боротьба за чемпіонство. Навряд чи Шахтар буде віддавати отаку опцію в напад, тим більше це форвард, який дійсно може зіграти як джокер, це форвард, який може в стресовій ситуації, там, коли Шахтар програє або нічийний рахунок, вийти другим форвардом і в штрафній площі зробити різницю. В минулому сезоні він це робив. В Єврокубках він навіть в деяких матчах важливих це робив. Тому Шахтар, звісно, зараз на нього ставить, і відпускати в МЛС я думаю, що немає сенсу. І Шахтар правильно це зробив. Ще одна трансферна новина надійшла з Полісся, і це вже на вихід. Друзі, Карпати дуже зацікавлені зараз в захиснику Полісся, в Лукасі Тейлорі. Він може продовжити кар'єру в Карпатах уже влітку, коли Карпати вийдуть в УПЛ. Контракт Тейлора, потрібно зазначити, завершується 30 червня 2024 року, тому я думаю, що безкоштовно, можливо, розраховують львів'яни підписати цього футболіста. І сам гравець дійсно серйозно розмірковує над цією пропозицією, тому що, по-перше, фінансові умови виглядають доволі солідно. Да й плюс Тейлор добре знає Львів, він грав за ПФК Львів. Він грав за Шахтар, який, в принципі, базується, ну, грав у Львові, базується саме там, тому для нього це місто знайоме, і я думаю, що і в Карпатах зараз теж фінансові умови доволі непогані, приблизно такі, можливо, як Полісся, а можливо і краще, ми не знаємо. Тому, як на мене, це дійсно буде непогане підсилення для старту саме Карпатам. Тим більше в Поліссі ми бачимо, що Тейлор, да, в деяких матчах непогано може себе проявляти, але доволі пожарний захисник, тому я думаю, що Полісся може знайти і кращий варіант для себе. Ну і закриваємо це відео цікавим фактом для вас. Зараз я озвучу топ-3 найбеззмінніших гравців УПЛ станом на 21-й тур. Тобто три футболісти, які найбільше хвилин знаходилися на футбольному полі саме в цьому сезоні, друзі. УПЛ визначила цих футболістів. І перше місце зайняв футболіст Руха, захисник Богдан Слюбик. Його команда взагалом провела цього сезону вже 21 матч, тобто 21 повний тур. І в усіх матчах Слюбик відіграв без замін. Тобто це футболіст найстабільніший, який не травмується, його не змінюють. І з урахуванням компенсованого часу він відіграв 2038 хвилин за 21 тур. В трійку лідерів також увійшли представники Кривбасу, друзі. Іван Дібанго і Андрій Кліщук, у яких по 2034 хвилини зіграних у тому ж 21 матчі. Трішки на 4 хвилини менше. Тобто це от вам топ-3 футболісти. Гравець Руха і два футболісти Кривбаса. І це якраз і говорить про Кривбас багато що там футболісти функціонально дуже добре готові, і що їхні лідери, а Кліщук це, ну, основний голкіпер цієї команди, Дібанго це лідер цієї команди в захисті і в атаці він різницю робить. І цих гравців Кривбас не втрачає, тобто там є стабільність, і цю стабільність переносять футболісти Вернидуба саме в результат. Тому от такий цікавий факт вам озвучив, друзі. Вам дякую за перегляд. Обов'язково пишіть свої прогнози, знову ж таки, на цей 22-й тур. Прямі трансляції у нас будуть по матчу Оболонь Шахтар точно, ну по іншим матчам уже в Телеграмі, друзі, вся інформація буде детальна, туди обов'язково підписуйтеся. Тому ставте лайк і підписуємося обов'язково на канал, щоб не пропускати якраз старт прямих трансляцій і вихід відео. Всім до нових зустрічей.